Комунальне підприємство «Декоративні культури» розпочало ліквідацію аварійних залишків дерев та озеленення міста. Працівники підприємства зрізають та викорчовують старі пеньки. Також цього року на цих місцях вони вирішили спробувати саджати молоді дерева. Така робота проводиться передусім у центральних частинах міста.
Фактично нами було сфрезеровано по вулицям Жовтнева, Леніна, е, Комсомольська, Гагаріна е, порядка п'ятдесяти пеньків і викорчувано близько двадцяти пеньків по цим самим адресам. Е, На базі викорчуваних вдалося посадити п'ятнадцять-шістнадцять молодих дерев.
Експеримент вважатимуть вдалим, якщо навесні більшість цих саджанців пристосуються до нових умов. Директор підприємства говорить, що така робота досить затратна та важка, тому темпи та обсяги невеликі. Наразі робота ще триває, найближчим часом планують засадити ще кілька вулиць.
За нашими планами, ми ще десь по Ляхова, по Павленківській, десь близько тридцяти дерев посадимо і в районі Соборного десь близько тридцяти кущів.
Усього за останній час посадили близько ста двадцяти дерев та більше шести сотень одиниць кущів.